На Волинській митниці пропустили майже 40 кілограмів бурштину. Сонячний камінь в легковому авто виявили по той бік кордону польські митники. Інцидент стався на пункті «Устилуг-Зосін». Люблінська регіональна податкова адміністрація зазначає, що водій позаховував бурштин під запасним колесом у сидіннях та бокових порожнинах багажника. Деякі камінці вагою досягали 500 грамів. Вартість виявленого бурштину поляки оцінили приблизно в 4 мільйона гривень. На Волинській митниці повідомляють, що за цим фактом уже розпочали службове розслідування. За попередніми даними, автомобіль з бурштином перетнув кордон в ніч з 15 на 16 березня.
Ми ще вчора, коли побачили це відео польських колег, розпочали службову перевірку. Виявилося, що це відео з'явилося 22 числа, але за попередніми нашими даними сам факт перетину кордону легковиком з тим вантажем відбувався ще в ніч з 15 на 16 березня. В рамках вже службового розслідування, яке призначене, будемо збирати інформацію. Ну, поки що станом за день, що ми зрозуміли, що це було трохи раніше, уточнюємо, власне, легковий автомобіль, яким це було зроблено. Вже бачимо, що там їхала родина. За попередніми даними, там були неповнолітні діти, ну, але так чи інакше ми збираємо інформацію, в тому числі сподіваємося на допомогу з польської сторони для того, щоб зрозуміти, як і що трапилося. Ну і, власне, після завершення перевірки службової будемо говорити далі про висновки.